Всім привіт! Ось ми закінчили монтаж електричного котла і Worcester в одну систему. Хазяїн купив будинок, у нього був електричний котел і каже: шкода викидати, монтуйте мені в систему. Ми монтували в систему. Так, подача в котел виходить. І обратний клапан, щоб робило на одну систему. Це у нас, само собою, стандартне під'єднання котел, котла, плюс байпас. Якщо всі радіатори закриються, щоб робило коло по кругу. І Heatmiser контролер. Ось така красота. Це на котел, Heatmiser на котел Worcester Bosch. Красота. Так що робіть, і все у вас вийде.